Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. А в цьому відео я відповім на таке запитання, яке задав Олександр Сергійович. Запитує, а скільки коштує півлітра пива в супермаркеті? От так просто. От. Ну і відповідь, в принципі, теж буде проста. А, по-перше, а, півлітра тут не продають. Тут, в принципі, можна знайти і, і, і півлітрові бутилки, і літрові бутилки, але це, це дуже рідкість. В основному тут продають нуль тридцять три, і тут поштучно бутилки не продають, продають, ну так, є, звичайно, і по чотири банки, є, є такі супермаркети, де і по, бутил, по бутилочно можна купити. Але якщо ми говоримо про такі загальні супермаркети, де продають їжу і тому подібне, там в основному мінімальна кількість пива, яку ви купляєте, це шість. Six-pack називається. Така бумажна така корзинка, в якій шість бутилочок пива. А, або дванадцять коробків вже, або вісімнадцять, або двадцять чотири. От в основному тут, якщо купляють, то, то не, не одну бутилочку, щоб зразу випити, бо на вулиці пити не можна. Купляють додому, в холодильник ставлять і потім собі там п'ють, коли їм хочеться. А вартість пива, ну, десь, мабуть, в середньому, я, можна, звичайно, знайти гірше, дешевше, але от те, що я завжди покупаю, покупаю, купую, це зазвичай а, лагер місцевий, я Єнглінг люблю, а також є гарні бельгійські пива а, Blue Moon, Шактап. Вони коштують за, за от шість бутилочок, вони коштують, Blue Moon і Шактап коштують десь вісім доларів за шість бутилочок. А Єнглінг це лагер, воно дешевше, воно десь за дванадцять бутилок а, чи за дванадцять банок нуль тридцять три. Коштує десь одинадцять доларів. А можна в таких міжнародних супермаркетах, або є от такі а, спеціалізовані супермаркети, де продають тільки пиво, World of Beer називається, там можна купити і українське, і чешське, і японське, яке хочете. От, а там от за півлітрову бутилку оболоні я платив, здається, десь чи два, чи два п'ятдесят. А також в російських, в українських магазинах є українське, російське пиво, воно там трошки дорожче, воно там десь по два п'ятдесят, по три долара. Це я про Флориду кажу. Тут в Техасі я пива ще не купляв, я його не, не так вже часто й п'ю. От, а, Ну, тому, якщо, якщо говорити про українське пиво імпортне, то десь два-два п'ятдесят за півлітра. А якщо ж говорити про американське, ну, про американське або про таке, яке тут популярне, тут європейські пива також популярні, а Heineken популярне, Stella Artois популярне. От, ну воно дорожче. Beck's є із, із тих, що ви повинні знати. А оці американські Budweiser і Bud Light, я їх взагалі не п'ю, бо вони навіть не схожі на пиво, вони як вода. От, вони як пиво з водою розведені. Але по, по, по мозгам вони б'ють добре. От, ніби здається, п'ється дуже легко, як вода, і не, чу, не, не відчувається цієї пивної гіркоти, але п'янієш від нього швидко. От. А, ну все тоді. А, задавайте ще питання, а поки що палець догори. З вами був Діма, слава Україні!